Хочу вам показати ось перчик. Готую завжди на зиму, мариную такий перчик солодкий. Кому цікаво, будемо готувати разом, тому залишайтеся зі мною. І давайте приготуємо на зиму такий чудовий, смачний перчик. Готуємо, поїхали. Для приготування маринованого перцю беремо сам перець, зважимо його тут 2 кг, у мене в мисці, ріжемо його на дольки, спочатку вичищаємо серединку, потім ще раз перемаємо від семочок. І ріжемо на соломку. Кожну перчину, отак половинку перчини, ріжемо в 3-3 кусочка. І так, по черзі, поки не переріжемо всі 2 кг, ще раз повторююся, перцю. Це в мене перець білоцерківський, але тут можна брати будь-який кого який є, навіть той Красний ратунда. Хто пам'ятає, колись була така назва, я не знаю, чи вона зараз є, але. Можна і зустріти його або хтось саджає. Червоний, жовтий, зелений. Тут можна взяти різний для кольорової гами, буде дуже гарно. І ще раз повторююся: отак половинку. Раз, два, і виходить три шматочка. Ну і Готуємо далі. Перець ми весь накришили. Ось такими, бачите, шматочками. Відставляємо його і готуємо маринад. Для цього беремо 2 літра води, у мене тут півтора Я беру звичайну фільтровану і половинка, 100 грам солі, один стакан цукру. Все пропишу в кінці відео, чи в коментарях обов'язково дам. Повний рецепт. Беру завжди мірний стакан, я тут знаю 250 це стакан. Стакан сахара, стакан осту. У мене звичайний 9%. Стакан отступу. Завливаю одночасно. Не в кінці, як деякі в кінці, як закипить я все одночасно. Стакан олії, так тепер у нас йде лавровий лист. Тут скільки хто заважає, я завжди такі ціленькі чотири штучки. Перець горошок Перець горошок у мене є чорний і є такий білий. Він дуже духмяний, класний. Їх горошинок 7 білого. І горошинок 7 чорного. Сюди, хто полюбляє гострий, можна додати ще один одного. Стрючок гіркого перцю подрібнити і додати. І а, забулася: дві головки часника ріжемо так слайсами, додаємо теж і ставимо і на вогнище, як закипить, додамо свій перець, і будемо далі готувати і варити, розміщуємо і на вогонь. І ось закипів наш маринад, всі бачимо, і сюди кидаємо ми наш підготовлений перчик. Дивимося ми що ще раз перемили, щоб зерня поки не було. І ось ми йому. Все, погружаємо сюди, в маринад, наші 2 кг перцю. Він зараз трошки підвариться, хто готував, знає, що він зменшиться, не хвилюємося, що маринаду мало. Всього буде вдосталь. Перець, погрузили і чекаємо, поки він закипить. Не хвилюємося, він весь сяде і маринаду буде в самий раз. Ось дивіться, будь ласка, наш перчик трошки зменшився. Бачите, закипів. І з цього моменту ми рахуємо 7-8 хвилин. Він кипить, можна його трошки помішувати, щоб рівномірно він і там. Коли перець іде різнокольоровий, звісно, в банки дуже гарно. Кольорова гама не передать. Коли жовтий, білий, червоний, дуже. Але в мене сьогодні лише такий білий перець. Ось наш перчик зварився. 7 хвилин я варила і тепер стараємося наповнювати його в баночку. Я відразу беру менше жидкості перчик, щоб побільше в банку влізло перця. Можна розтягнути набагато банок, але я таке не люблю, чесно. Люблю, щоб як відкрив, так вже хоч наївся. Сам-то вся родина. Довляємо маринад, щоб смачніше було, і я завжди так, роблю на тряпочку і закручуємо, закручуємо. Я накладаю паночку з. Ну, Середню кількість. Як сильно напхати баночку, я розумію, економимо банки, але він тоді ну, жмаканий, погано промаринується. Йому ще ж потрібно замаринуватися всередині. І я завжди перевертаю баночку. І так з наступною все повторюємо те саме. Спочатку кладемо перчик менше водички. Ми водичку завжди зможемо долити. Повторюся, по цьому рецепту закривала вже не один раз, тому пробуйте, хто полюбляє перим. Навіть, ви знаєте, деякі таксири його не люблять, а коли приготуєш і взимку, відкриєш такий, він дуже смачний. Ось дивіться, перчик мій вихолонув. Я помила баночки. І хочу вам показати, що з 2 кг перцю у нас вийшлося 5 півлітрових 0,5 літра баночок. Ось вони не повністю, ну, не сильно туго закручені напхаті, так сказати. Щоб було місце ще промаринуватися. Дивіться, сиропчик. Тому готуємо і взимку смакуємо. Дуже рекомендую, дуже смачний виходить перчик. Смачного всім! І на, на мій канал. Там дуже багато корисних рецептів. Тих, що вже готую сама, і перевірила декілька разів. І я викладаю готуємо разом.